Доброго дня! Дуже рада вас всіх бачити, своїх старих і нових друзів. Пані Беркуту я ще дивилася як на Бога 20 років тому, коли тільки розпочинала перші шляхи, перші кроки на цьому великому шляху. Дуже рада вас бачити, що ви в доброму здраві, в доброму гуморі. Німеччина. Ну, і тут Андрій Каташов, от це мені улыбається, теж я рада, посміхається, теж рада його бачити. Ми всі такі вже друзі. Наталя, дякую за запрошення. Що я хочу сказати? Зараз ну, Україна, як завжди, вона демонструє неймовірні resilience, то, що зараз можна казати, стійкість таку, і тому отримує дуже багато підтримки з різних боків. Ви знаєте, що наш проєкт от фінансує Швейцарія і Німеччина, а фінансує тільки завдяки тому, що ми вистояли і ми йдемо вперед. Ще я хотіла б з вами поговорити про ключові фактори, які нам треба завжди мати десь на увазі, коли ми говоримо про інновації в будівництві, коли ми говоримо про зелене відновлення. Ну, по-перше, це технології. Технології ми з вами знаємо дуже багато, і вони розвиваються активно. Завжди, коли ми бачимо якусь там будівельну галузь, як галузь, ми завжди що думаємо? Думаємо, ну щось побудували, вона там 30-50 років стоїть. Але ж і це не вважається таким супер flexible інноваційним. Але ж ми зараз можемо побачити, що ця галузь є швидкою з реакцією на виклики. От сьогодні навіть кілька хвилин я почула наших колег, вони вже будують укриття. Значить, вони розробили проєктну документацію, вони використовують нові технології, вони вже відповіли своїм бізнесом на ті виклики, які, на жаль, нам надала війна. Ну, дякуючи, тобто ми говоримо про які можуть бути технології. BIM-технологія, наприклад, і от Наталя задала мені питання, як ми підтримуємо. Ми підтримуємо розвиток BIM-технологій на національному рівні в Україні. Що це значить? Це значить, що в рамках нашого проєкту ми підтримуємо розвиток законодавчої бази в цьому напрямку. Якщо ми говоримо також про технології, я б хотіла сказати, що всі ми чуємо з вами, да, про те, що на 3D-принтері можна вже щось напечатати. І є вже такі приклади, ми бачимо, що Китай активно розвивається в цьому напрямку. Раніше сонячні панелі теж і там теплові насоси були такими величезними інноваціями технологічними в будівництві. Зараз це вже сьогодення. І Ми ще не вирішили питання з зношеним житлом, ще не відновили і не зробили енергоефективними старі будинки, а сьогодні ви вже почули, що 320 тисяч квартир зруйновано. Не все це для нас з одного боку проблема, з іншого боку шанс зробити наше житло декарбонізованим, зробити наші будівлі більш зеленими і відновити їх вже на принципах сталості і стійкості. І от той же пан Беркута добре сказав, що це все буде питання фінансів.
Ну, надо у него, наверное, говорить.
Так от давайте ми теж почуємо іноземців, європейців, що зараз з фінансами.
Не смотри.
Ви, мабуть, чули, що зараз іде такий глобальний тренд, що ні одна компанія не може отримати фінансування на свої проекти, поки в них не буде такого скрінінгу на ну, і різні там, це може в директиві, наприклад, про енергоефективність, це Energy Efficiency First принцип. Якщо ми не подивимось на директиви, які займаються там декарбонізацією клімату, там вони іншими словами це все буде називатися зелене, декарбонізоване, енергоефективне. Це важливі фактори, які треба зважати. І дуже приємно, що сьогодні всі вже говорили про енергоефективність. Тобто фінансування не буде, якщо не буде цих принципів, закладених в проект. Це, що я хотіла сказати. Да. І в нас же актуальні такі питання, і швидка реконструкція, і зелене відновлення. Але я чогось сьогодні не почула нічого, ну я не зранку долучилась до вас, але ж хочу, щоб ви, от будівельні компанії, які зараз мене чують, подивилися в сторону повторного використання будівельного сміття. Це найактуальніше питання. Я ще, коли ми їхали, тільки почались бомбардування, і ми ще їхали, хто від'їжджав з України, ще були в путі від України там до Германії, Німеччини чи до іншої країни, а вже Наталя Козловська зателефонувала мені і каже, що будемо робити зі сміттям. І це питання ще більше і більш актуальне кожного дня. Це так звані construction debris, і ми з GIZ сторони допомагаємо міністерству також зробити нове законодавство, яке б могло якось спонукати будівельників використовувати це. Але ж ми розуміємо, що регулювання в будівництві можливо кількома способами. Це може бути система податків, це може бути такий incentive механізм, якесь стимулювання, тобто тобі гроші або заберуть, або не заберуть, або дадуть. І ще це попит.
Зараз у нас є тільки, якщо вже закінчити тему з будівельним сміттям, в нас є небагато дробілок цих, які можуть бути використані, і тому треба їх закуповувати також за ті всі кредитні кошти і використовувати їх в майбутньому. Держава працює над цим розробкою законодавства в цьому напрямку. Ще все більше і більше в нашій країні цього сміття, і це наше вже повинно бути рішення, в якій країні ми хочемо жити. Бо поки що все це йде на полігон, і так вони в нас були величезні. Ще я вам хочу сказати, от ви мене запитуєте за Німеччину. Цікавий приклад, і тільки я його побачила, я зараз живу в Мюнхені, ви знаєте, пішла на таке підвищення, значить, і працюю для України, для нашого проєкту і для нашого кластеру, в якому вже 13 різних проєктів.
Он завис. Не смотри. Он, может, хотел, а была открыта презентация и
І коли заступник міністра Шкураков приїжджав сюди в Мюнхен на конференцію, ми для нього зробили таке цікаве відвідування демонстраційного такого проєкту в Мюнхені, називається він Принц Ойген, Принц Євген. Що цікаво, куди йде, значить, глобальний тренд? Це район, заново збудований на окраїні Мюнхена, але ж це не проблема, тут це престижно жити десь не в центрі. І, значить, там є 4 види будівель, які відрізняються тільки процентом використання натурального дерева. Значить, ті будівлі, вони дуже сучасні, дуже енергоефективні, в тих, яких є, наприклад, 90% значить, дерево використано, в них коштує зараз квадратний метр 18 тисяч євро. От пан Буркута казав про математику, я теж хочу <laughs> цю математику використати, щоб вам це розповісти. Значить, ну, яка середня ціна нового будівництва в Мюнхені? Це 10 тисяч євро. І якщо там багато дерева, то це 18. Значить, найдешевше це 12, найдорожче це 18. Ну і там, якщо вам буде цікаво, можна приїхати відвідати. Є спеціальні такі тури, які показують там, значить, що вони зробили. Там, де люди живуть в квартирах, і ці найдорожчі, вони максимально дерев'яні. Там в центрі також створено Щось на кшталт такого клуба для і адміністративної будівлі, які може цей
Я вибачаюсь, а регламент якийсь є чи нема?
Звісно, до 2 годин.
район використовувати.
Так скільки?
Воно більш бетонне, тільки
Ну, це ж, ну, що, ну я слухаю загальні
У нас панель
обліцовано деревом, щоб
розмови.
вислухає до 2 годин, потім перерва.
виглядало так. Є соціальне житло теж недороге, воно теж там
Це все в рамках.
Ні, так для виступаючих.
знаходиться, воно теж з дерева
Ні-ні, це все в
Я слухаю
максимально, але ж воно на вулиці.
рамках. Ви не тут, ви в другій.
І фактично цими будівлями формується такий как би, натуральний забор між вулицею
абсолютно непотрібні речі. Як там вони формують, що вони формують.
Тихо, бо другим цікаво.
і цим районом. Там 12 тисяч за квадратний метр коштує житло, але там володіють компанії, які недорого здають це житло в оренду. Ось таке, от, я знаю, що значить, будівельна галузь, вона дуже орієнтована на попит, практично фінансується тими, хто вкладають такі внутрішні інвестори. І я думаю, що такі от тренди глобальні от цього відновлення, вони теж підуть в таку зелену декарбонізовану сторону. Якщо тобі треба продати своє житло, його треба робити більш сучасним. То я от вас всіх запрошую приїжджати до мене в Мюнхен, поїдемо, подивимося, все там подробно розглянемо.
Купити житло по 20 тисяч
Дуже вам
Дуже
євро за
дякую.
дякую.
Наталя, чи є ще запитання?
квадратний метр і всі справи.
Дуже дякую, пані Іма, за цікаву таку доповідь.
Не, ну 800 доларів у нас <laughs> і 18 тисяч.
Дуже дякуємо вам за ту допомогу, яку ви надаєте нам у розробці законів, у підтримці наших нормативних документів. І дуже раді вас завжди бачити. Дякую.
Дякую. Я ще можу, Наталя, вибачте, я ще можу два слова сказати про наш кластер, про те, що взагалі ми робимо зараз. Значить, наш кластер енергоефективності клімат – це частина GIZ України. GIZ Україна вже 560 осіб, а нас вже 125. І от, значить, ми маємо 13 проєктів в сфері енергетики і клімату. Величезний проєкт, ви знаєте, на 30 мільйонів, яким я керувала минулим часом. Це підтримка законодавства, це підтримка муніципалітетів. Ми зараз маємо можливість давати гранти від 100 до 200 тисяч євро нашим муніципалітетам на енергоефективні проекти. І це не тільки відновлення будівель, а і ще там різне встановлення, наприклад, відновлювальної енергетики на водоканалах, ще інших таких важливих частинах інфраструктури міста. Ми вже ще робимо дуже багато в освіті. У нас є 10 університетів, які наші партнери, і більш ніж 50 ПТУ, тому що Освіта – це теж один із ключових факторів. І я сьогодні бачила, що ви вже говорили про це. І ще ми підтримуємо бізнес, який було зруйновано, а чи він потребував релокації, теж, щоб вони відновлювалися на принципах енергоефективності і клімату. Ми зараз ще розпочали проекти, які допомагають Міністерству екології дуже багато, і навіть вже зовсім новий проект, має назву «Прогрес», який вже працює на грані агро і клімату. Тобто GIZ отримує, ну, вообще Україна через GIZ отримує дуже багато підтримки від Німеччини. Зараз ми також маємо можливість витратити 20 і 40 мільйонів допомоги на вінтаризацію. Це і підтримка енергетичного сектору. Зараз там закуповуємо для Укренерго, для українських розподільчих мереж різне обладнання для того, щоб Україна взимку була зі світлом і теплом. Я сподіваюся, от. Тому так от портфоліо росте, підтримки дуже багато, і не тільки ж, ви знаєте, Німеччина допомагає, і Швейцарія в нашому випадку. Ну і от тут я бачу і НЕФКО, тобто ми не одні, ми разом з усіма. І кооперація, це обмін досвідом, і не тільки фінансування важливе в цієї підтримки. Дякую.
Дякую, дякую, пані Іма.